Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Рекламний проморолик про Audi Q5. Америка, як ви бачите, по рамках. Але цікава Америка в плані того, що вона приїхала без ударів і без пошкоджень. Автомобіль чистий 13 рік, в американському техпаспорті був 14 роком. Розмитнена і поставлена на реєстрацію на 13 рік. 2 літра TFSI, як ви бачите, Quattro, повний привід, турбована, Q5 на гарному білому кольорі, на гарній комплектації, круговий парктрон, оригінальні диски, безключовий доступ, ксенон, датчики світла, сенсори дощу, панорамний дах, автозатемнення. Така коньячна гарна шкіра в неї, пам'ять передніх сидінь, 4 електросклопідйомники, електропривід переднього сидіння, безключовий доступ, я вже сказав. В неї круїз-контроль, мультикермо в ідеальному стані, 191 тисяча пробігу. Повторюсь, автомобіль не був в Європі, точніше в Європі, в Штатах він не був битий. Так, бачите, товариш Богдан їздить, порушує правила дорожнього руху, я так не їжджу. Так, мультикермо сказав, автомат, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, навігаційна система, далі електростояночний тормоз, тут автозатемнення, чорна стеля, отака гарна, електропривід кришки багажнику. Машина, в принципі, хочу сказати, що ви знаєте, для такого року вона просто в ідеальному стані. Ціна її 18 тисяч. Так, нам треба закрити двері, щоб відкрилась у нас задня кришка.
Ні, там треба це. Якщо заведена машина, треба середина.
А, каже он батька, що якщо заведена, треба з середини. Бачите, я її не знав, що в к'юшечки так. От вона відкривається. Багажничок гарний. Джо Байдена коврик. Запаска повноцінна. Ось такий апарат. Гарна, рівненька. Бодь, за скільки віддаємо?
Я ж тобі казав, за 17 500.
18 500 вона стоїть на авторія. Я телефон Богдана залишу по цій машині. Ну, реально, друзі, гарний, гарний апарат. Богдан замінив тут цепа, замінив в ній масла, фільтра. Ну, коротше, вона повністю сервісована.
Каже, <laughs> не хочу на зиму, хочу щось інше. Тут, до речі, преміальна акустична система Bang Olufsen. Це багато про що каже Bang Olufsen. Зараз я проїдусь на ній. Мій хороший знайомий, товариш. Автівка дійсно, друзі, адекватна. Без ніяких зайвих там. Без піздьожі, коротше. <laughs> Щоб сказати простіше і правильніше. Акустика преміальна. Ну, їде вона класно, хороша, така адекватна к'юшечка, якою, я думаю, можна буде ще їздити і їздити. 5 тисяч Богдан нею проїхав. Хоче собі щось інше. Покатався рік і вже хоче продавати. Трошки менше року. Хто шукає для дружини. 17, коротше, тисяч вона в руки, він хоче за неї. Ну, що ми маємо? Так, я забув подивитися камера. Камера однозначно ж має бути. Правда? Да, є камерка. Така. Знаєте, в Ауді відчуваєш себе як в Ауді. Ну, тобто це рівень автомобіля. І я вам скажу, що Q5 не така і маленька. Я відверто думав сказати, що вона буде типу Тигуан, ну вона щось зовсім не Тигуан, якась, мені здається, отут по місцю для водія і для пасажира якась вона така ширша, просторіша. До речі, зеркала, ну, блін, просто неймовірно класні, величезні, гляньте, які вони. Дуже гарні, великі. Для дами білий колір. Подаруйте, коротше, своїй дружині автомобіль. Гарна к'юха. Ну, динаміка в неї теж, я вам скажу, досить таки суттєва. Ясно, що то не 3.0 дизель, там не гоночний болід і не 3.0 TFSI. Ну, але їде прикольно. 191 пробігу, сервісована, не фарбована, Америка, але ціленька. І на крутій комплектації. Bang Olufsen, чорна стеля, сидіння правильні в неї. Тормоза, я бачу, вкруг нові, там є вся сервісна її книга, що в неї було там, ремонтувалося. Я зараз покажу також її VIN-код, ви по Carfax собі заб'єте, подивитесь. Ну, якщо комусь з вас буде такий апарат цікавий. Як на мене, варіант непоганий. 18 тисяч, 13 рік.
Можете звернути увагу. Телефон Богдана буде в описі до відео. Також буде в описі до відео посилання на Авторія. Автомобіль там стоїть 18 500. Для підписників каналу 18 ціна. Ну і 200 там закладено мого інтересу. Кажу вам відразу, якщо купите, то дасте мені заробити 200 бакінських. Це об'єктивно, чесно. Ну, але не стидно рекламувати отакі автомобілі. Гарна, простора, хороша, приємна, не прокурена, не просмердяна Audi. З Америки взагалі, я вам скажу, що автомобілі в такому саме стані, вони приїжджають реально, ну, не так часто. Зазвичай американські автомобілі можуть бути якісь поцвівші, страшні, ще щось. Ця приїхала така, ну, прямо гарненька. Ну і знову ж таки, про цеп вам думати вже не потрібно. Цеп замінено. Всі резинки, всі ущільнювачі, які треба було, він також замінив. Ну, але Бодя вам детально розповість. Я не буду казати, що це, знаєте, там брехати, моя автівка, я продаю, я пригнав, чи я ще щось там. Ні. Це його автівка, але, як на мене, то прикольно їде, да. Має вона ривочок гарненький такий, скидає передачку непогано. Тихенько в автомобілі, не так, як в дизелі, але в дизелі є свій прикол. В дизелі є такий особливий, гарний, ніжний бас, як в нашого дідя, коли він захоче співати гарно. <laughs> Ну так, друзі, протестував, мені все подобається. Будь ласка, перевірка на СТО, ми не проти, ходова ніби все порядок. Якось так. Приїдете, подивитесь, якщо вона вам підходить, то наберете до Богдана і придбаєте. Все, друзі. Всім бажаю гарного настрою. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану». По лакофарбовому я її перевірив, вона не фарбована, в неї дуже прикольно, що мардільник затягнутий в плівку, тобто капот, крила в неї в плівці і бампер теж. Вона фактично без сколів. Тому так.
Ну все, заїжджаємо на базу, буду намагатися її зараз не замазати, бо тут така дорога погана. Погана, погана. А Audi хороша. Бенколсон, шкіра, пам'ять. Ну, коротше, прикольно. Прикольний апарат. Всім добра. Посилання на авторія в першому закріпленому коментарі. Наступний коментар Богдан. Це його номер телефону. Ну, а в принципі, або знайдете його на Авторія. І все. Всім добра, всім пока.